У Лозовій відбулося пленарне засідання вісімдесят сьомої сесії міської ради. Депутати зібралися, аби розглянути низку важливих фінансових питань. Зокрема, звернення до Верховної Ради та Кабінету міністрів України щодо рішень, які безпосередньо впливають на місцевий бюджет, соціальну сферу та освіту. На порядку денному одразу кілька звернень. Перше стосувалося можливих змін у податковому законодавстві. Депутати висловили занепокоєння ініціативами щодо запровадження податку на додану вартість для фізичних осіб-підприємців.
Міністерство фінансів України вісімнадцятого грудня двадцять п'ятого року розмістило на офіційному сайті для громадського обговорення проєкт закону України про внесення змін до Податкового кодексу України щодо реєстрації платників єдиного податку платниками податку на додану вартість, яким пропонується суттєво обмежити застосування спрощеної системи оподаткування. Це рішення матиме негативні наслідки для малого та середнього бізнесу, а відповідно для місцевих бюджетів. Бюджет Лозівської міської територіальної громади значною мірою формується за рахунок єдиного податку та ризикує втратити чергове з початку повномасштабного вторгнення джерело фінансування освіти, медицини та об'єктів критичної інфраструктури. Більше того, запровадження П Д В фактично призведе до суттєвого збільшення податкового навантаження, зростання витрат на адміністрування бізнесу, необхідності залучення додаткових бухгалтерських та юридичних ресурсів, а отже призведе до зростання вартості товарів і послуг для населення. Зростання цін відбудеться і через згортання діяльності значної кількості підприємців та зменшення конкуренції на ринку товарів і послуг. У зв'язку з вище викладеним та з метою недопущення соціальної напруги у суспільстві депутати Лозівської міської ради звертаються до депутатів Верховної Ради України та Кабінету міністрів України з вимогою не допустити розгляду та ухвалення законодавчих ініціатив, спрямованих на обмеження діяльності малого та середнього бізнесу в Україні, зокрема шляхом запровадження податку на додану вартість для платників єдиного податку. Закликаємо народних депутатів України невідкладно розглянути та підтримати законодавчі ініціативи, спрямовані на збереження та розвиток системи спрощеного оподаткування як важливої складової економічної стійкості громад та держави в цілому.
Ще один блок питань стосувався оплати праці працівників соціальної сфери та освіти. Йдеться про постанови Кабінету міністрів, які передбачають підвищення заробітних плат, але не мають повного фінансового забезпечення з державного бюджету.
Рекомендовано підвищення заробітної плати працівників соціальної сфери у два з половиною рази за рахунок коштів місцевого бюджету має безумовно соціальну мету. Підвищення оплати праці фахівців, які працюють з найбільш вразливими категоріями населення. Саме вони щодня допомагають людям похилого віку, особам з інвалідністю, дітям, які перебувають у складних життєвих обставинах. Їхня робота є фундаментом системи соціального захисту. Бюджетом громади на дві тисячі двадцять шостий рік затверджено кошти на виплату зарплати працівникам надавачів соцпослуг в сумі двадцять дев'ять цілих сім десятих мільйони гривень. Після застосування підвищення, передбаченого вище зазначеної постанови, додатково потрібно дев'ятнадцять і вісім На сьогоднішній день бюджет Лозівської міської тергромади не має достатніх ресурсів для покриття додаткових видатків. Виконання зазначеної постанови без належної підтримки держави призведе до розбалансування місцевого бюджету, скорочення інших важливих програм та соціальних послуг населення. Зважаючи на стратегічну важливість роботи соцпрацівників та необхідність забезпечення гідного рівня їхньої оплати праці, ми наполягаємо на виділенні цільової державної субвенції для фінансування підвищення заробітної плати в соціальній сфері.
Також депутати розглянули питання оплати праці працівників освіти. Відповідно до урядових постанов з першого січня дві тисячі двадцять шостого року передбачено суттєве підвищення посадових окладів педагогів. Водночас у бюджеті громади закладено лише часткове зростання зарплат, а коштів на повне виконання рішень держави наразі не передбачено. За підрахунками, додаткові потреби бюджету громади на виконання цих рішень становлять понад шістдесят мільйонів гривень. Таких ресурсів місцевий бюджет наразі не має.
У нас стоїть величезне питання, де громаді взяти шістдесят три мільйона додатково, плюс у нас чотири відсотки від П Д Ф О, який ми отримали, якби нам з барського плеча спрямували на а, а, різницю в тарифах. Тобто ресурс П Д Ф О у нас ще зменшився. Тому що, що ми можемо на сьогоднішній, які будуть пропозиції?
У підсумку депутати підтримали направлення звернень до Верховної Ради України та Кабінету міністрів із проханням передбачити цільові державні субвенції. Також під час сесії депутати розглянули кадрове питання. До складу Лозівської міської ради увійшов новий депутат Василь Михайлович Бут-Гусаїм. Його повноваження набуті відповідно до чинного законодавства та результатів місцевих виборів дві тисячі двадцятого року.
Зареєструвати депутатом Лозівської міської ради Харківської області, обраного в територіальному виборчому окрузі номер один за територіальним виборчим списком кандидатів у депутати від політичної партії «Блок Кернеса Успішний Харків» Бут Гусаїма Василя Михайловича.
Йому вручили депутатське посвідчення та нагрудний знак, а також включили до складу постійної комісії з питань бюджету та залучення інвестицій.